Знову вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми вкотре говоримо про продукти харчування. Ми з вами їмо хліб щодня. Але як ж змінюються властивості свіжого хліба від несвіжого? Всі ми кладемо хліб до хлібниці. А для чого ми його туди кладемо? Для того, щоб він завжди був свіжим. Сьогодні пропоную поспостерігати, що трапиться із свіжим хлібом, якщо ми його просто залишимо на тарілочці. А зараз давайте розглянемо особливості та властивості свіжого хліба. Ось погляньте, в мене на тарілочці шматочок хліба. Погляньте, він м'якенький. Коли так пальчиком натискаю, бачите, він наче пружинить. Зверніть увагу. Ось дивіться, натиснула, бачите, він знову виходить в своє положення. Ось так ми можемо подивитися, що він дійсно м'якенький та свіженький. І коли ось так я наче стукаю, то такого дзвінкого звуку немає. Це означає, що хлібчик свіжий. Давайте залишимо цей шматочок хліба на відкритому повітрі і дізнаємось, чи змінюються його властивості. Малята, ось пройшло вже кілька годин. Погляньте, мені здається, що наш шматочок хліба навіть зменшився, зсохся. А тепер давайте поглянемо на його властивості. Ось дивіться, твердий, я його навіть натиснути майже не можу. Ось чуєте? Він наче хрустить. Так? А якщо я ось так постукаю, то буде дзвінкий звук, тому що хліб став дуже твердим. А тепер давайте спробую отак натиснути. Дивіться, я натискаю, а нічого не змінюється. Бачите? Тому що він не м'який, хоча я докладаю немало зусиль. І саме через це ми вже такий хлібчик не зможемо з'їсти. Тому завжди зберігаємо хлібчик в хлібниці або хоча б ложимо в той пакет, в якому він продається. Потрібно зберігати наш хлібчик, адже він проходить дуже великий шлях від лану до столу. Бережемо працю наших хліборобів.